Розповідь польською мовою для рівня А1. Слухайте короткі історії та тренуйте розуміння польської мови на слух. Ви почуєте розповідь три рази. Спочатку в повільному темпі без перекладу постарайтесь зрозуміти основну думку тексту, потім частинами з українським перекладом. Намагайтесь повторювати за диктором, щоб додатково тренувати вимову. І на завершення, повна розповідь у темпі живої розмовної мови. Цього разу ви зможете зрозуміти майже весь текст приємного прослуховування. Анна і Томик іду до зоо. На початку купуємо білети і мапи. Діті від Найп'ма. Мавпи скачу по поджевах і jedzą banny. Томик się śmieje, бо єдна мавпа робить śmieszne уміни. Потім іду до льва. Лев є дуже і гвозне жиче. Anna trochę się boje, ale lew śpi w cieniu. Dalej widzą zebry i żyrafy. Żyrafa jest bardzo wysoka i je liście z drzewa. Zebra ma piękne czarno-białe paski. Na końcu dzieci oglądają pingwiny. Pingwiny chodzą zabawnie i pływają w wodzie. Anna i Tomek robią zdjęcia. Po całym dniu są zmęczeni, ale szczęśliwi. Мобйом є Супер. Друга частина повільне читання польською. Плюс переклад українською. Анна і Томик йдуть до Зоо. Анна і Томик йдуть у зоопарк. На початку купуємо білети і мапи. Спочатку вони купують квитки і мапу. Діти Дічі собаці векцитоване, діти дуже схвильовані. Найпер від зов маупи. Спочатку вони бачать мавпи. Мав поскачу по джевах і їдзав банани. Мав пострибають по деревах і їдять банани. Томик ще сміє, бо єдна мавпа робить смішно у міни. Томик сміється, бо одна мавпа робить смішну гримасу. Потім іду до льва, потім вони йдуть до лева. Лев є дуже і гвозно зжичи. Лев великий і голосно речить. Анна трохи ще боїть, але лев ченю. Анна трохи боїться. Але лев спить у тіні. Далі відзов зебри і жирафи. Далі вони бачать зебр і жираф. Жирафа є дуже висока і є лісті з джева. Жирафа дуже висока і їсть листя з дерева. Зебра ма п'якне чорно-б'яве паски. Зебра має гарні чорнобілі смужки. На концю діти оглядають пінгвіни. В кінці діти дивляться на пінгвінів. Пінгвіни ходжу в забавні і пливають в воді. Пінгвіни кумедно ходять і плавають у воді. Анна і Томик роблять ов'єнча. Анна і Томик роблять фотографії. По цілому дню су зменченні, але щасливі. Після цього дня вони змучені, але щасливі. Мо зоо є супер. Вони кажуть, зоопарк це супер. Частина третя. Польський текст у живому темпі. Анна і Томик ідуть до зоо. На початку купуємо білети і мапи, діти шов базу за подекстатувами. Найпіх від зоо мав. Мав пискати по джевах і їдзо банани. Томик ще шміє, бо є нова мавпа робить смішну уміни. Потім ідуть до льва, лев є дуже і гвосно жичі. Анна трохи ще боє, але лев шпів щеню. Дада Далі в зебра і жирафи. Жирафа є дуже висока і є листя з джева. Зебра має п'янкні чорно-біяві паски, на концу єдіте оглядаємо пінгвіни. Пінгвіни ходять забавні. І пливають в воді, а і ітомик робив з По цілому дню со зменшенні, але щасливі. Мовім, жо є супер. Дякую за прослуховування. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте лайком та коментарем. Підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух. Па-па!